Подивіться попередні частини, а то нічого не зрозумієте. Я недавно писав пост про цю тему і хочу вам ще раз нагадати про це у відео. Хто забув, то мова йдеться про збір на позашляховик для спецпризначенців. Це ті самі солдати, котрі звільняли Херсон, Бучу, Ірпінь, проводили операції в Соледарі і в Бахмуті. Як зазвичай довго тягнути не буду, там ціль зібрати триста тисяч і в принципі ми можемо долучитися до цього збору. Я ні на чому не наполягаю і нікого не змушую, але все ж таки не варто забувати, завдяки кому я роблю ці відео, ви їх дивитесь, ну, ви ж мене розумнички, ви ж розумієте. Тому, якщо маєте лишню гривню, то можете допомогти хлопцям. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Всі реквізити, само собою, ви можете знайти в тому самому пості або під цим відео. Ну що, малята, про що був Dark Souls два, частина третя, поїхали! А зупинилися ми на тому, що наша розововолоса невизначеність змогла забороти ще двох великих, тим самим ставши володарем ще двох гігантських душ, попереду ще одна і той самий замок ДРАНГЛЕЙК. Порається Олешка чи ні, не зрозуміло, але давайте розбиратись. Шлях до наступної великої душі буде лежати через ліс любителів Біломор-каналу. Який ні, ми не вкрали це Silent Hill. І як я вже раніше казав, дана локація — це моя персональна ненависть. І справа навіть не у тому, що на локації ні чорта не видно, справа у ворогах, котрих ні чорта не видно. Ці покидьки просто таки розчиняються у тумані, і найгірше це те, що їх неможливо залочити. А значить, вам доведеться викрутити уважність на максимум. І просто таки задовільнити всі сексуальні потреби геймпаду, смикаючи правий сосок в надії влучити по цьому покидьку. А тепер оголошую інтерактив для самих спостережливих. І так, знавці, де знаходиться ворог? Варіант А – в сраці. Варіант Б – хизи. Варіант С – цибуля. Варіант Д – коли відео по Майнкрафту. Все вірно, цей виродок знаходиться ззаду і проводить вам смертельний backstab. Всім неймовірно вдячний за участь в конкурсі. Насправді дану локацію від самого початку і до кінця можна пробігти. Ну, якщо знати, куди бігти. І тим самим зберегти собі декілька мільйонів нервових клітин. Але на даній локації до всрачки багато класного луту. От як, наприклад, перстень плюс один, що збільшить перманентно реген вашої стаміни. Але знову ж таки, реген стаміни або нервові клітини вирішувати вам, а ми рушаємо далі. Друга частина даної локації вже не така бісяча, як попередня. Тут все ще є ці invisibility додіки, але за відсутності туману вони не представляють ніякої небезпеки. Основними ворогами на локації будуть виступати оці от леволюди, вони такі кудлаті, такі прикольдесні. І взагалі леволюди, це що таке? Стоп, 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 стоп. Пробачте, фурі, не сьогодні. Окрім леволюдей, сама локація просто таки перенаселена різного роду ен пі сі. Тут ми зустрінемо недовольного лицаря, квест якого я, на жаль, заруїнив, звиняйте. Тут ми зустрінемо і старого Dead Inside, котрий скаже, що ми все ще не готові би стати частиною пітьми. Тут навіть неподалік тусується сумний скорпомужик. І, до речі, навіть цей персонаж виглядає реалістичніше, ніж це гімно з мумії повернення.
Звиняйте, це просто біль дитинства, мусив вам про це сказати. Ну і звісно ж, під самою локацією ми знайдемо коваля Орніфекс, котра в подальшому зможе створити нам зброю з великих душ. Так, хто там стукає? Я не знаю. Хто що від мене хоче? А, блядські фурі! Пішли нахуй звідси! Пішли нахуй! Хватить, я більше не можу на це дивитись! Ну і в фіналі цієї локації нас буде чекати бос, котрий є ще одним доказом того, що розробники можуть зробити цікаву локацію бою з босом, якщо постараються. Сам бос доволі таки ватний, від нього легко ухилятися і в принципі ніяких проблем він вам не має доставити. Ну, хіба що можуть бісити криві хітбокси грабів, але це проблема всіх Dark Soulsів. Тут вже нічого не поробиш. Самий головний прикольдес заключається в тому, що бос може пірнути під пісок. І ось ця плита буде єдиним безпечним місцем на локації. Коли бос буде знаходитись під землею, місце його розташування ми будемо визначати по слідах пилу. Якщо ж ви не будете знаходитись в безпечній зоні, бос вискочить і з'їсть вас к єбені матері. І в цілому бій з цим босом динамічний, прикольний, дев'ять з десяти. Якщо вас бентежить питання, чому не десять, пояснюю. На арені бою з босом на деревці захований лут. І аби до нього дістатися, нам потрібно буде забайтити скорпіониху, щоб вона зламала деревце. Так от, цей лут — це сраний метелик. Просто метелик, яким можна запалити смолоскип. Все, не хочу продовжувати цю тему далі. Після перемоги над босом нас буде чекати опціональна локація двері Фароса. І тут є два цікавих момента, а саме опціональний бос і доволі таки дивовижна зброя. Аби отримати прибацану пушку, спершу нам доведеться відкрити ось ці двері. За ними буде знаходитись скриня, в котрій лежить та сама вундервафля. Спис Сантьєра — це фактично палка, до якої приліплена каменюка. Оце і зброї класичний мувсет алебарди, але є прикол. Аби розкрити загадку даної зброї, спершу вам доведеться закосплеїти колосального титана і просто таки ненавидіти стіни. Тому що якщо вам вдасться зламати цю зброю, у неї зміниться мувсет, і вона стане дуже навіть таки непоганою. Але майте на увазі, у цього списа п'ятсот одиниць міцності. І глубати його доведеться, дай Боже. А тому потрібно вам це чи ні, вирішуйте самі. Ну і власне бос цієї локації — гігантський смердючий псюк. Але спершу вам доведеться розібратися з маленькими смердючими псюками, котрі з превеликою радістю накинуть на вас закам'яніння і паралельно ще й токсин. Основний бос не менш огидний, ніж його малесенький другалі. Він постійно стрибає, по ньому неможливо влучити, його неможливо залочити, і він взагалі гавно, як і решта псячо-котячих босів у Dark Souls. Ну і вишенька на торті, цей бос може наригати калюшку, котра поламає весь ваш equipment. І не дай Бог ви помрете на цьому босі, тому що екран загрузки тут триває дуже і дуже довго, можна сказати, цілу вічність. Піду собі кави зроблю чи що?
Two thousand years later.
Ах, так, що там? Ну, давай швидше, швидше. А, нарешті. Ну, ну, живи, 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 тільки не ври.
Мені терміново потрібен S S D. А ще оперативна пам'ять, напевно, от би ще зі знижкою.
Ха-ха, малой, в мене для тебе прекрасні новини.
Магазин «Розетка» святкує свої вісімнадцятиріччя, у зв'язку з чим дарує знижку до тридцяти п'яти відсотків на топові пристрої для геймінгу від Kingston. Поспішайте, тому що не кожного дня випадає нагода придбати настільки якісну і потужну продукцію за такою низькою ціною. S S D від Kingston чи оперативна пам'ять, Elden Ring чи Cyberpunk. Обирати вам, але навіщо обирати, коли це все можна об'єднати? Будь-який із сучасних тайтлів принесе вам набагато більше задоволення, якщо там не буде довгих завантажень. З цим вам допоможуть S S D накопичувачі від Kingston. Гра фрізить, не вистачає оперативки. Оперативна пам'ять Kingston Renegade вирішить всі ці проблеми. Поспішайте, акція діє до двадцятого червня включно. Обираючи продукцію Kingston, ви обираєте якісний і комфортний геймінг. Поспішайте, акція незабаром скінчиться. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Просуваючись все далі і далі у пошуках великої душі, ми натрапимо на стіну туману. І якщо ви уважно прислухаєтесь до аудіоряду перед боєм з босом, складеться враження, що босом будуть фанати Джоджо. Але ні, на жаль, босом буде оце. Навіть коментувати не буду, можете не просити. Протупцявши ще порядку п'яти хвилин, ми все ж таки дістанемося до будівлі, де знаходиться останній володар великої душі. І зарані хочу застерегти усіх, у кого є арахнофобія. Буде багато павуків. Дуже багато павуків. Ну і власне головний бос — це дуже великий павук. Ну і дуже багато маленьких павуків. І так, Фрея — улюблениця герцога. Бос до стобіса крутий, це єдиний з чотирьох великих, з котрим реально прикольно битися. Спершу вам доведеться розібратися з маленькими павучатами. І тут є незліченна кількість методів для цього. По-перше, ви можете, як я, виманювати їх і вбивати окремо від самої Фреї. Павучата ваншотні, тому лук стане непоганим варіантом для того, аби їх знищити. І найголовніше — це той факт, що маленькі таракашки бояться вогню. Відповідно, якщо ви в одну руку візьмете смолоскип, ви можете їх відганяти від себе. Після того, як ви розберетеся з малюками, лишиться сама Фрея. У неї всього-навсього два вразливих місця. А саме оці дві симпатічні башки. Стратегія доволі таки проста: провокуєте одну башку і паралельно біжите бити другу. Якщо ви дуже сильно настукаєте Фреї в одну голову, то та б, відвалиться. Що трошечки ускладнить бій, тому що в боса лишиться тільки одна вразлива сторона. Бос класний і один з моїх улюблених в другому Dark Souls. Вбив я його, звісно ж, з першої спроби, а це значить, що Олег поглинув всі великі душі. Після того, як ми запалимо останнє велике багаття, з нами на зв'язок вийде отака от велика горяча паліняка. Знайомтесь, Алдія, брат короля Вендріка. Він нам почне накидувати різного роду лабуду, про гідність сісти на трон, бла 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 бла. Поки що це не цікаво, але буде цікаво згодом. Ну що ж, всі великі душі у нас, а значить, саме час прямувати до того самого замку. Відкривши ворота до храму зими, офіційно починається run and gun до фіналу. Біля входу до самого замку ми зустрінемо нашу родоволосу красуню. Та й скаже: "Давай, Олешка, я в тебе вірю, бо мені, якщо чесно, вже надоїло тіліпати ножками в Маджулі". За допомогою нехитрих маніпуляцій активуємо големів, котрі відкриють ворота до замку. Усередині ми зустрінемо N P C привида, котрий о нарешті пояснить нам, що ж відбулося у цьому дранглейку.
Приготуйте ваші вушка, зараз буде true story. Значить, проживав у цих землях такий собі чувак по імені Вендрік. І такий він був класний, що йому вдалося забороти чотирьох великих. Використовуючи могутність великих душ, той відбахав собі ціле повноцінне королівство. Наробив собі воїнів, котрі літали на драконах, збудував замок, сидів, пердів, чилив і насолоджувався життям. Але якось до воріт замку приперлася жінка неймовірної краси. Та й попередила нашого заболдигу, що десь там далеко за морем знаходяться гіганти і вони загрожують його королівству. В силу власної тупості і спермотоксикозу Вендрік повівся на цю авантюру. Зібрав армію, перетнув море і повністю розграбував землі гігантів. І у якості трофея підберев собі пару полонених гігантів, а також трон бажань. І тут же підключився його брат Алдія, котрий проводив свої аморальні експерименти з гігантами. А все задля того, аби знайти ліки від прокляття нежиті. І, до речі, наша родоволоса краля була створена також в результаті експериментів Алдії. Паралельно з цими подіями Вендрік на базі душ гігантів понабудував собі різного роду големів. Големи, в свою чергу, побудували Вендріку гігантську фортецю, в котрій ми, до речі, зараз знаходимось. І все, здавалось би, було прикольно, весело, долар по шість. Але десь там далеко сиділи обіжені гіганти і такі, типа, блін, чо хуй якась, якщо чесно. Зібрали армію, перетнули море і напали на Дранглей. І тривала ця війна не одне десятиліття, аж допоки не прийшов якийсь дивний воїн з неймовірно прекрасним пісюном і не знищив володаря гігантів. Війна скінчилася, але загроза не минула. В черговий раз, коли Нашандра не дала нашому Вендріку, той такий сів і подумав, що то, що то, що то якесь, не знаю, щось мене бентежить. Якась кабила та Нашандра, якщо чесно. І допер наш Вендрік, що Нашандра не проста сімпатюля, а хоче захопити трон бажань. В результаті чого понабудував ну настільки капітальну систему оборони від Нашандри, що туди вона проникнути ніяким чином не зможе. Сам же ж Вендрік заховався у склепі, взяв з собою самих вірних солдат і сидів там, пив каву без цукру. А Нашандра, в свою чергу, змішала з лайном усе королівство. І все це лайно зараз доведеться розгребти нашому Олегу. Ну що ж, погнали! Сам замок нічим особливим не виділяється, окрім того факту, що чимось він мені все ж таки нагадує павільйони Анор Лондо. Тут, до речі, у одному з прольотів ми знайдемо портрет Нашандри, наблизившись до якого на нас почне накладатися прокляття. Підозріло. Більше того, згодом ми зустрінемо і саму Нашандру. Та і скаже: Олег, слухай, в нас же є один король. Якщо ти хочеш бути королем, то найди попереднього і якби лишся одним королем. Підозріло якось. Здолавши половину шляху, нас буде чекати, о чудо, аж два драконрейдера. Ну, що тут сказати, ну може якби їх десять було би щось би змінилось. А так, ну, ви самі бачите. І наскільки був сратий попередній бос, настільки класний наступний. Зустрічайте, дзеркальний лицар, екей, ні, ми не вкрали його з гладіатора. Сам бос до стобіса антуражний, як і локація бою з ним. За лором, аби потрапити до елітного війська короля, спершу треба було забороти цю паскуду. Якщо воїн програвав цьому лицарю, той запроторював його до свого дзеркала. Сам бос не гребує можливістю викликати воїна собі на поміч. І, до речі, в ті темні часи, коли в другому Dark Souls все ще був онлайн, даний бос викликав реальних гравців. І мало того, що сам бос до всрачки складний, так він ще міг викликати якогось нагібатора два два вісім, котрий порве вам дупу. Я здолав боса з першої спроби, але виключно через те, що він засумонив якогось додіка. І, до речі, не намагайтеся пробігти до боса, ігноруючи попередніх мобів.
Подальший наш шлях буде лежати через локацію храма Мани, свого роду авангард захисту від Нашандри. О боже, яка ж це дупорозривальна локація. Мене кожен раз починає трясти, коли я чую цю пісеньку. Дане місце — це просто таки квінтесенція страждань. Але давайте по порядку. По-перше, тут до всрачки багато мобів. По-друге, в воді сидять invisibility кузьоблі, котрі в тандемі з тутешніми чуваками накидають вам таких трендюлей, що дай Боже. Під водою ніфіга не видно землі, а відповідно можна зірватися з уступу і вбитися насмерть. І найголовніше, у ці срані спамери. Я вам гарантую, що після того, як ви пройдете храм Амани, цей звук ви собі зможете поставити на будильник. Тому що оце тю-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 тю буде вам снитися, сука, в кошмарах. Вдумайтеся в це просто. На релізі другого Дарку розробникам Dark Souls довелося викотати патч, аби спростити проходження цієї локації. Я пройшов цю локацію всього-навсього за дві спроби, але мені дуже сильно подфартило. А тепер давайте трошки поговоримо про геніальність Вендріка. Спів, котрий ми почуємо у храмі Амани, є не чим іншим, ніж піснями оцих от безногих пані. Це мільфоніто, і фішка у тому, що їхній спів здатен приспати будь-кого, хто має відношення до пітьми. І, до речі, спойлер, Нашандра є переродженням душі Мануса. Тримаю в курсі. А відповідно, Нашандра ніяким чином не зможе перетнути храм Амани. Ну, Вендрік реально був не дебілом. Ну і в фіналі цієї локації нас буде чекати бос демон пісні. Ем, зарані хочу принести вибачення за цей жарт, але... Е, демон піськи. <clears throat> Пробачте. А, і до речі, бос говно. Ось вам натомість прикольний мемчик. <laughs> Наступне місце, котре нам доведеться відвідати, це склеп мертвяків. І тут у нас в гості знову ж таки припреться Алдія. Риторика не зміниться, він все ще буде задавати дурнуваті питання, проте варто чи не варто, бла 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 бла. Валимо в склеп. Локація доволі таки прикольна і антуражна, складається реально враження, що люди сюди приходили вмирати. Моя персональна любов на цій локації — це воїни двері. Це до стобіса терплячі солдати, але їх все ж таки можна спровокувати на атаку. Альо, відчиняй! Окрім цих типів, на локації також знаходиться Вітя. Вітя просто таки дупля не ріже, що тут відбувається, він просто носить смолоскип. Але ця ржака пердяка дуже швидко скінчиться, коли ви дістанетесь до цих камінчиків. І не дай Бог ви чи якийсь ворог стукне по дзвіночку, вам гайки. Це ще одна система захисту, котру продумав Вендрік. Як тільки прозвучить звук дзвону, заспавниться сто мільйонів духів. І ті вам в ванну запхають настільки гігантський кулак, що навіть ваш проктолог здивується. Ну і в фіналі цієї локації нас буде чекати до стобіса непоганий бос. Знайомтеся, Вельстат, Егіда короля. Незважаючи на свої габарити, бос доволі швидкий і любить постійно пресингувати. Під час бою з босом у першій фазі набагато ефективніше буде правильно тримати позиціонування, тому що у Дрена Вельстата доволі таки великі хітбокси демеджа. Відповідно, вікно для перекату буде доволі таки малесеньке. Після того, як ви знесете босу більше двадцяти п'яти відсотків здоров'я, той забафається і тим самим збільшить свої параметри захисту і атаки. Також бос почне кастувати чорні фаєрболи, котрі, повірте, зможуть вас ваншотнути. Я здолав боса за чотири спроби, і то виключно через те, що знав, як працюють всі його механіки. Бос реально класний, всім рекомендую.
А охороняв Вельстат Вендріка, ну а точніше те, що від нього лишилося. Як бачите, дідо став спустошений, а значить, що ніяких ліків він так і не винайшов. Хоча насправді відповідь на це питання ми знайдемо вже аж в D L C. Забираємо символ короля, і тепер все, що нам потрібно, аби потрапити до трону бажань, це отримати спорідненість з гігантами. І для цього, використовуючи символ короля, нам спершу доведеться потрапити до твердині Алдії, де божевільна паліняка проводила свої аморальні експерименти з гігантами. Сама локація доволі таки складна, в силу того, що тут до стобіса багато фантомів, але в цілому все виглядає доволі таки стильно і антуражно. Локація проходиться на кайфах і, в принципі, ніяких нарікань в мене на це немає. А ви знали, що Алдія був ще тим рафльором? Тому що, маючи душі гігантів, він створив гігантську жабу. <laughs> Блін, жаби такі прикольні. І, до речі, твердиня Алдії — це єдине місце в другому Dark Souls, в якому є скрімери. Дана локація проходиться доволі таки швидко, і в фіналі нас буде чекати бос, якого ми вже бачили. А саме вартовий дракон. Хто забувся, я ще з самого початку гри таку одну вже паскуду заборов, відповідно на цьому зупинятися не бачу сенсу. Наступним нашим місцем призначення стане храм драконів. Тут у нас знову ж таки в гості припхається Алдія і буде нас переконувати, що, можливо, не варто продовжувати ту еру полум'я, бла бла бла, ми вже таки чули від Каса. Локація знову ж таки прикольна і антуражна. Але саме на цій локації знаходиться офіційно найгірший ворог у всьому другому дарку, а можливо, у всіх дарках. Я не знаю, якими спідами ця паскуда собі ніс маже, але в нього безкінечне комбо. Цей чувак тупо не втомлюється, він вас буде спамити, аж допоки ви не здохнете. Я навіть зараз це пишу, і в мене горить від цього тіпа. А от що зроблено реально до стобіса антуражно і круто, це цей момент. Незліченна кількість воїнів вшановують Олега, а точніше його вибір стати транссексуалом. І згодом на потіху усім воїнам нам доведеться битися з їхнім ватажком. І після перемоги над ним нам дозволять зустрітися з древнім драконом, котрий, до речі, фальшивка. Цей дракон був створений з людини на базі душі гіганта. Тобто він нічим не крутіший за оцю гігантську жабу, а жаба навіть крутіша, ніж штучний дракон. І в результаті оцей от не дракон подарує нам ключ, завдяки якому ми зможемо потрапити до минулого. А саме у часи Великої війни людей проти гігантів. І цей фрагмент зроблений реально до стобіса круто. І, до речі, вам це диряве ліце нічого не нагадує? Все вірно, це той самий останній гігант із початку гри. І причина його злості заключається у тому, що саме Олег здолав лорда гігантів. І, до речі, у цього паморока за десятиліттями все так і не помінявся. Він що в минулому, що зараз продовжує тупцяти нозями. Здолавши боса, ми отримаємо то саму спорідненість з гігантами. А значить, саме час відправлятися до трону бажань. Але перед тим, як вирушати до трону бажань, спершу треба накидати тумаки Вендріку. А все задля того, аби в фіналі отримати ще одного додаткового боса. Сам Вендрік до сто біса елементарний бос, в нього всього-навсього дві атаки. Але спершу цей бос буде безсмертний. Для того, аби його перемогти, спершу вам доведеться знайти п'ять душ гігантів. Перші три душі ви гарантовано отримаєте в минулому. Ще одна душа випаде з фальшивого дракона за умови, якщо ви його здолаєте. Я, до речі, його не вбивав, тому що не люблю нападати на N P C, котрі не нападають на мене. Останню ж душу гіганта ми отримаємо з цих от трьох чуваків, котрі знаходяться під Локацію, на котрій ми билися з Зогнилим. І чим більше у вас буде цих душ, тим більше шкоди буде отримувати Вендрік. І, до речі, у перевиданні його пофіксили, тому що в оригінальному другому дарку він завжди ваншотив. Я здолав Вендріка десь плюс-мінус за десять спроб, а тепер можна валити до трону бажань. До речі, сам трон знаходиться у замку ДРАНГЛЕЙК, тому далеко бігати не доведеться. І спершу нас буде чекати розминочний бос, ну точніше, два боса по ціні одного. Приховувати не буду, ці хлопці накидали мені дуже лютих тумаків. А все в силу того, що доволі таки важко битися з двома босами одночасно. Вони до стобіса дамагові і люблять кооперуватись між собою. Коли ви знесете половину Х П будь-якому з босів, той забафається. І дамагу буде ще більше. Вбивши одного з босів, другий попробує його воскресити. Але, як бачите, ніфігашечки в них не вийшло. Десь за сім спроб я їх заборов, і це було важко, чесно. Відразу після цього до нас в гості припреться Нашандра в своєму істинному обліку. Та й скаже: дякую тобі, Олежа, що пройшов весь цей шлях, я би сюди без тебе не потрапила б. Але на троні місце всього-навсього одне, відповідно тобі, Олежа, потрібно буде померти. Це до біса халявний і простий бос. З цікавого це той факт, що будь-які її атаки будуть накладати на вас прокляття, що зменшить вашу максимальну кількість здоров'я. Також бос на локації наспавнить оцих от гейзерів, котрі також будуть накладати на вас прокляття. Ем, Нашандра, ти не туди воюєш. Лазером ця пані не влучила в мене жодного разу. Убив я її з першої спроби, якщо чесно, навіть не відчув самого боса. І тут вже мав би розпочатися фінал, але ми вбили Вендріка. А відповідно нас чекає ще один бос, а саме Алдія. Боже, який же ж це крутий бос. В нього дуже різноманітний moveset. Та ж сама його піромантія, повірте, не дасть вам засумувати. А атака тентаклями, боже, наскільки вона якісно і класно зроблена. Самого боса не можна бити на халяву, тому що як тільки ви нанесете йому енну кількість шкоди, то й підпалить біля себе підлогу. Всі атаки боса до стобіса дамагові, а деякі просто ваншотять. А тому доведеться грати дуже грамотно і підбирати таймінги для атаки. Будь-яка найменша помилка і ви мрець. З босом я мучився десь, напевно, півтори чи дві години і навіть зробив лихе. А саме викликав собі на поміч трьох фантомів. Але, якщо чесно, це ні разу не допомогло. Просто у боса стало в три рази більше здоров'я, і ці придурки просто вбивалися об його полум'я. Коли я все ж таки переміг боса, то на секунду склалося враження, що він більше не міг дивитися на мої страждання і просто вирішив піддатись. Ну і в цілому задумка самого Алдії точно така сама, як і у Каса в першій частині. Все вище сказане раніше Алдію веде просто до того, що, можливо, не варто сідати на цей престол. Але я не міг собі відмовити в задоволенні подивитися на Олега, який буде чисто батію. І давайте з вами трошки переговоримо. По-перше, наполегливо рекомендую перейти за посиланням і ознайомитись зі знижками від Розетки. По-друге, я знаю, що я дуже багато чого пропустив в другому Dark Souls. Вірніше буде сказати, не пропустив, а воно просто не влізло у відео. Всі там Dark Lurker, D L C, ці всі приколи, сюжетні лінії, ну звиняйте. D L C в других дарках я, якщо чесно, терпіти не можу. Вони дуже сильно душні, там багато копіпасти, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Я знаю, що там є два класних боса, це Рейме і Сералон, але вони того не варті. Я не знаю, що має статися, аби я пройшов ці D L C і зробив по них відео, але може колись буде, хоча нічого не обіцяю. А тому голосуйте за Олега, може він буде кращий, ніж Степан, хто зна. Ну і традиційно хочу віддячити всім моїм спонсорам. Перш за все, неймовірна подяка Дані Романюку і Денису Харківському. А також Камінчик, Алукар, Максимко Пайнапл, Дмитро Соловей, Іван Батаков, Совушек, Олександр Польовий, Денис Харківський, сто Грамович, Ред Космік Джелі, Ельдіа Хардо, Блек Ді Ем Ті Ар, Волоров, Всемогутній космічний їжак, Містер Пропер, Котократ три тисячі, Назубубу, Назар Русофобович Інженеренко, Єнот Ракун, Скажені Оладки, Назар Рівом, Київ Сталкер, Геннадій, Алекс Шук, Костя Шмигельський, Васьок, Розумна Кузьобля, Девіл Дарксайдер, Тайчик, Хаос Бекс, Контужений Борсук, Віктор Кайдзі, Арбітер Біна, Прічер, Станіслав, Гуртожиток Хтивих Кіз, Бенко, Обівін, Принцеса Нурі, Сомван, Пісковий Іван, Сомван, Андрій Безкровний, Денис Харківський, Сомван, Гуртожиток Хтивих Кіз, Київ Сталкер, Орел нуль нуль один, Сомван, Пауль, той що з настилками, Київ Сталкер, Хастро, Фікусік, Артем Козін, Віктор Кайдзі, Прічер, Містер Пропер. Всім дуже сильно дякую.